Петрику, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Гонщиком. А яку ти машину хочеш? Як у діда, самогонну. Чоловік з дружиною дивляться бокс по телевізору. Чоловік зітхає і каже: «Я розочарований. Все закінчилося за три хвилини». Дружина: «Чудово. Тепер ти знаєш, що в подібних випадках я відчуваю». Мій син просто шедевр. Що, такий красивий? Ні, робота невідомого майстра. Нам потрібен бухгалтер із досвідом роботи і вищою освітою. Досвід і диплом у мене є. А під слідством ви коли-небудь були? Ні, не був. А чому? Ще не попався. Режисер театру молодій актрисі. У новому спектаклі вам доведеться зіграти роль невинної дівчинки. Сподіваюсь, у вас є хоч який-небудь досвід. Справа не в тому, що ваша родина заможна. Я дійсно кохаю вашу дочку і хочу з нею одружитися. З котрою з трьох? З будь-якою. Розмовляють дві розвідниці. Сьогодні я пересплю з цим дипломатом, і він розповість все, що мені потрібно. А якщо не розповість, ну тоді хоч пересплю. Господиня розраховує служницю та з викликом. Тепер я можу сказати все, що про вас думаю. Ви зажерлива, зла і дурна жінка, а в ліжку ви гірша, ніж я. Хто це вам сказав? Мій чоловік? Ні, ваш водій. Лікарю, я не бачу на далеку відстань. Бачиш сонце? Так. І як далеко ще хочеш бачити? Кохана, ти не образилася? Ні. А де мій рушник? Візьми там, на швабрі. Чуєш, що мені лікар каже? Пияцтво скорочує життя вдвічі. Ось тобі скільки років? Сорок. А якби пив, було б вісімдесят.